Дивіться, хто повернувся. Роман Зозуля забив свій перший гол за Райо Махадаонда.
La va a poner Javi Ros, la pone pierna derecha. ¡Zozulia! ¡Gol, gol, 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 gol!
Гол Зозулі на останній хвилині матчу приніс перемогу його клубу над молодіжною командою мадридського Реалу, над Реал Мадрид Б. Та це все ж справа нижчих дивізіонів. Ну а в елітних європейських чемпіонатах вікенд українцям зробили Олександр Зінченко та Віктор Циганков. Попри те, що Жирона поступалася на виїзді Хетафе вже після першого тайму з рахунком 3-0, українець не знітився, старався, зрештою зробив гольову передачу для Віктора. Це вже третій вихід в основі і третя поспіль гольова передача. І, до речі, четверта результативна дія за системою гол плюс пас. Надзвичайний відтинок для Циганкова в Іспанії. Так, Жирона поступилася зрештою 3-2, але цей матч може собі в актив, ну, в меншій мірі занести Жирона і в більшій мірі, звісно, українець Віктор Циганков. Тому радіємо і тішимось за вінгера збірної України. Особливо в контексті наближення матчу збірної України проти Англії на Вемблі в Лондоні 26 березня. Ну і взагалі, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч цього вікенду вас вразив найбільше, або серед українців в Європі, чи взагалі, або ж в українській прем'єр-лізі, скажімо, ганебна поразка київського «Динамо» від Інгульця 0-2, чи надзвичайна розгромна перемога Шахтаря над Металістом 19-25 7-0, чи такий же розгром 7-0 від Ліверпуля в матчі з Манчестер Юнайтед. Дуже цікава ваша думка. Окрім того, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Але найбільше нас всіх вразив феноменальний камбек від лондонського Арсеналу. Борнмут, команда Іллі Забарного, на жаль, без українця, який все ще лікується, прибула до Лондона на Emirates Stadium для того, щоб здати іспит лідеру поточного сезону Арсеналу нашого Сашка Зінченка. І зрештою вже на першій хвилині, на жаль, через Зінченка розпочалася атака, Борнмут забив, а вже на 58-й хвилині Арсенал горів 0-2, і здавалося, що буде великий удар і велика сенсація, але Олександр Зінченко і компанія не знітились, проявили справжній чемпіонський характер і в кращих традиціях золотого Арсеналу Арсена Венгера почали забивати гол за голом і на останніх секундах матчу на 98-й хвилині змогли вирвати перемогу 3-2. Саме в таких поєдинках і куються золоті медалі англійської прем'єр-ліги. І Попри те, що Зіна сам не забив, не віддав гольових передач, але і вболівальники, і експерти відзначають його невпинну і нестримну роботу, енергію, ну і, звісно, той вайб, ті емоції, які Зіна дає своїй команді. Тому, безумовно, цей матч став центральним для українців цього вікенду. Ой, друзі, я навіть не знаю, чи міг хтось прогнозувати такий перебіг подій, як стався в матчі Арсенал-Борнмут. Ну ви точно могли! А тому переходьте за посиланням, яке я лишаю в описі до відео, реєструйтесь, отримуйте бонус 3500 гривень від IQ Парі, прогнозуйте і вигравайте великі призи разом з IQ Парі. В інших матчах АПЛ клуби українців обійшлися без представників нашої збірної. Так, Челсі нарешті обірвав безвиграшну серію і обіграв 1-0 Лідс, але, на жаль, Михайла Мудрика протримали весь матч на лаві запасних. Та сподіваємось, що Поттер випустить Мудрика в основі вже на матч Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. У Миколенка протилежна ситуація, він захворів перед матчем з Ноттінгемом Форест, і Евертон, перемагаючи 2-1 майже весь поєдинок, наприкінці матчу пропустив, зіграли 2-2, і багато вболівальників ліверпульської синьої команди вбачають головною причиною пропущених голів саме відсутність українського захисника Віталія Миколенка, який традиційно додає впевненості та надійності захисту ірисок. А так, 2-2, нічия все ж гірше, ніж перемога, тож і Евертон, і Борнмут українських футболістів залишаються, на жаль, все ще в зоні вильоту АПЛ, та в той же час на першому місці Арсенал Сашка Зінченка. Ну і в інших топ-лігах Європи, де команди українських футболістів ведуть боротьбу за виживання в еліті, відбулись такі поєдинки. В серії А Спеція Віктора Коваленка приймала Верону. Там Спеції головне було не програти, але бажано, зрозуміло, виграти. Та рахунок 0-0, але українець теж вийшов на поле, щоправда, на 75-й хвилині. Та відзначаємо, що тренер дає йому все більше і більше ігрового часу після травми. Це дуже добре. А от в Едуарда Соболя у французькій Лізі 1 все набагато краще за ігровим часом. Він провів всю гру проти Бреста на лівому фланзі його Страсбуру. Це позитивна новина, але негативна новина, що Страсбур поступився з рахунком 0-1. Ну і, звісно, хотілося значно кращого результату, враховуючи, що Брест є прямим конкурентом Страсбуру за виживання у Лізі 1. В останньому матчі вікенду українець Руслан Маліновський з'явився на полі лише в другому таймі і одразу Олімпік забив гол, зрештою святкував перемогу над Реном 0-1.
Друзі, в понеділок ввечері зустрічаємось на стрімі, будемо підсумовувати футбольний тиждень, а також говорити про майбутні великі єврокубкові баталії. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, про що ще хотіли б поговорити. Я залюбки з вами зустрінусь, поспілкуюсь. Ну і не забудьте і цьому відео поставити лайк та підпишіться на канал Legendary Balls, якщо ще цього не зробили. Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний за вашу активність, за вашу увагу. Бажаю вам тільки всього найкращого. На Україні ми кажемо: перемагай!
Zozulia! Gol, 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 gol.